Вітаю всіх! Сьогодні ми розглянемо одну таку важливу неприємну обставину під впливом емоцій, наскільки це проста дія призводить до серйозних матеріальних, фізичних втрат і а, зупинки автомобіля. Дивіться, значить, а, це, для тих, хто не знає, це паливний насос високого тиску, так називаємо П Н В Т. А, він проводиться в рух цеп'ю, для кого цікаво, тут внутрі мотора стоїть. А, в чому питання? Ну, насос дуже дорогий, максимально надійний, наскільки це можливо. І в даному я це зауважу. Чому? Тому що вони рідко виходять з ладу, навіть не дивлячись на якість палива, якого у нас інколи відбувається. Тому втрата роботоздатності такого насосу з такої причини, яку ми зараз обговоримо, це неприємно і цього можна запобігти. Дивіться, тут в розломі двигуна, бачите, це, це двигун поміняний з бой, причини бойового ураження. Двигун став, тобто він перегрівся, радіатори були пробиті осколками. Тому просто візьмемо як зразок. Да? Ті, хто не знає, це V-образна восьмерка. Двигун турбований з Humwee одинадцятої серії. Хоча насправді компоновка його принципова, вона однакова, що старий Humwee дев'яносто вісім, М дев'ять дев'ять вісім шість два, десять дев'яносто сім Р один або А два, не, не має значення, шість і п'ять не турбо, там трохи інші колектора, але компоновка буде точно така сама. Будь-яка машина, там десять сорок п'ять, одинадцять двадцять три, всі, всі кому що досталось, у них всіх буде однаково. Т Н В Д просто різновид їх, Т Н В Д навіть зовні виглядають однаково. шість і два, шість і п'ять не сильно відлічаються і відрізняється. Єдине, що якщо ви бачите цей датчик, це датчик для коробки автомат, для автоматичної трансмісії. Ми його називаємо бабочка. Чому? Що бачите, у нього тут такі ексцентрики, він може регулювати. Є певна процедура його перевірки і регулювання, але це таке. Якщо ви бачите, це вже Т Н В Д на шість і п'ять, а там далі шість і п'ять турбо або шість і п'ять не турбо, це залежить від коду, тому що він, вони відрізняються тільки внутрішнім налаштуванням іглою подачі. А, вот. А так зовні вони взагалі однакові, що шість два, шість п'ять. Тільки єдине, що от хвостик під такий датчик. Ну, за це я окремо покажу. І так, дивимося, це V-образна восьмерка, від, відповідно, в неї такий так називаємо розлом. І тут от вся проблема, яку ми сьогодні будемо обговорювати, це в цьому і полягає. Тут збирається від того, що капот відкритий, горизонтальний А, збирається багато води, всякого мусора, бруду, коли машина експлуатується. В даному випадку, не знаю, чи там буде видно, можна побачити, там внутрі земля і бруд і сором. Дивіться, я навмисно сюди вставив проволочку для того, щоб показати, що є така функція. Отут в цьому розломі є отакий отвір, бачите? От. І в цей отвір для того, щоб звідти вода стікала. Коли забивається цей, це чому це важливо? Коли забивається цей отвір, відбувається дуже неприємна і дуже дорога річ. Ми поміняли вже три насоси з такої причини. Дивіться, що відбувається. Оскільки там стоїть вода і грязь, паливний насос високого тиску справний до того виходить з ладу, тому що він тут починає, ну, розлагання, типу гніє, псується. От один насос поміняли вчора, і другий сьогодні вже закінчили міняти. Дивіться, вони десь приблизно одного віку машини, але це не має значення, дивіться. Абсолютно справний насос, всі ці машини пройшли своїм ходом. Але тут починається підтікання. А, від чого? Від того, що корозія роз'їдає сталь, алюміній і починається підтікання. Тобто абсолютно справний насос внутрі виходить з ладу по причині того, що в розломі в мотора збирається вода. Бачите, я просто вставив проволочку і все, вона у мене там рухається. Але спочатку і не рухалася. А це максимально нова машина, вона буквально вісімнадцятого року. От. І ми вже це бачимо не один раз. Просимо вас не звертати, не звертати на це увагу обов'язково і запобігти виходу з строю насос, паливного насосу високого тиску. Ми вирішили для вас зняти продовження розмови про паливний насос високого тиску. Звісно, ймовірно, було питання е, по поводу різновидів шість і п'ять, а які там ви побачили, як вони абразив їх виїдає. Значить, дивіться, оці всі насоси поміняні, це все насоси шість і п'ять. А код його я вам окремо скину. Оцей насос, це насос шість і два, він новий, не хочу його скривати. Я сказав, що є різниця а, на рахунок того, що є така типу хвостик під датчик і відсутній хвостик. От на, на насосах шість і два а, замість цього хвостика, бо ж там а, коробки завжди трьохступеневі, три ель вісімдесят Е, о, без Е, вибачте, три ель вісімдесят. І там завжди з цієї сторони буде отакий от, а, такий от ползунок. Він працює там з таким датчиком повного натискання газу, так називаємо. Да? Тут такий буде контакт, а, і він його замикає. Там більше кікдаун тросиковий, він зв'язаний З цією частиною. Але повне натискання газу, це от контролюється цим. Оця різниця. Отак вони зовні абсолютно однакові. На шість і п'ять і шість і п'ять турбо, я вам сказав, тут замість цього датчика, отого, ну не датчика, а навіть такого, типу, як пластикового елемента, ексцентрика, який замикає датчик, буде такий хвост. На цей хвост ставиться такий датчик, ми його називаємо бабочка. От. Тут воно, от, бачите, така відмінність, прорізь. Вони взагалі-то надійні, але буває так, що вони виходять з ладу. А, отак вони ставляться догори. А, і вони регульовані. Регульовано — це окреме відео, будемо знімати. Це коробка для автоматичної трансмісії, це важливо. А, регулюючи його ближче до кабіни або ближче до капоту, до радіаторів, ви досягаєте моментів, коли коробка швидше буде переходити з одної передачі на другу, або інші там моменти, пов'язані з регулюванням. Це окреме відео, я зараз не буду цим перейматися. Я для вас отак от вистроїв ці насоси, для того, щоб показати трохи ширше, більше інформацію, ніж то, що ми поговорили, добавити так би і відео цей. Значить, вибачаюсь, давайте повернемося до шість і два. От шість і два, от його код, для тих, кому цікаво. Це шість і два. шість і п'ять окремо покажу картинку, вона висвітиться. І так, з цих насосів чотирьох, два насоси згніло, будемо так говорити. Тобто вони всі мають дефект, пов'язаний з тим, що, бачите, тут згнів насос. Тут згнів насос, дивіться, як солярка тече. Він не вийшов з ладу. Тут згнів насос. Тобто, ну, це вже ми... кожен насос п'ятдесят три тисячі гривень коштує. Да? Можна сказати, що це вже масовість. Я для вас приготував ще один насос, який теж має трохи дефект, такий згнівший, але він, ну, зупинився по іншій причині. Значить, колись ми мали з цим проблему дуже популярну, навіть окремо мали датчики. Зауважимо, за що йде мова. Тут стоїть е, два е, таких соленоїда, типу реле. Ну, це соленоїд, це не реле. Off-on, типу закрить, відкрить. Вони не, по, е, не позиціонуються, просто відкрить, закрить. Один з них відповідає за глушилку. Отут, от бачите, у нас є трубка обратки і клапан обратки, а тут так називаємо збільшення подачі або глушилка. Так. А, і е, буває таке, що машина не заводиться, ну не глушиться, такого не було, не заводиться, або проблеми з обраткою. Тобто ви, коли заводите автомобіль, або він працює, знімаєте цю фішку, ставите, отак от ми щолкаємо завжди. І якщо звідти нічого не міняється, наприклад, то більше всього, що цей соленоїд, він заклінив. Ну це дуже рідкісна штука.
Я за все своє життя експлуата-, працювання з Хамві не бачу жодного разу така. А от цей датчик, ну, соленоїд, він часто виходить з ладу. І тепер давайте я для вас підготував, який вам інструмент знадобиться. Вам знадобиться інструмент. В чому тут прикол? То, що це має бути п'ятилучові тежки, так звані, да? У даному випадку це компанія Undermax, в даному випадку, а в цьому випадку це була компанія Ята. Чому було? Тому що тут можна придивитися, що голову сожрали. Оцю якраз те, що потрібно. Це у нас тежка Т двадцять п'ять. А, от, можна подивитися. А, Т двадцять п'ять. Вона якраз підходить під ці от модні вінти. Вертаємося до цього. Вихід один. Або міняти цей соленоїд, зараз їх на складі нема, тому що ми самі їх знайшли.
Браво! Это Браво четыре, тут
Або знімати з якогось іншого робочого автомобіля. Ну, майте на увазі, що це одна із ознак, чи ви поїдете далі, чи ні. Тобто, як це без розборки з'ясувати? Дуже просто. Ви включаєте запалення, достаєте цю фішку, яка сюди підключена, і намагаєтесь її коснутися контакту, там є контакт. Просто до... Тут на одній з них було, по-моєму, відірвано. О, отак от. Просто одний з них ви торкаєтесь, а, і якщо не відбувається щелчка, то значить вона не працює. Тут прям ви почуєте на щелк-щелк, і так само і тут. Якщо не відбувається щелчка, все, ви маєте проблему з таким от. Його більше що розірвало. Експлуатація навіть, ну вона навіть небезпечна, якщо хочете. Далі. Тому отак от користуйтесь.